Є відверті, ну, факапи, є відверті помилки, які бренди допускають, і це як вже наслідок певних дій і цінностних, і поведінкових, які впливають на умовно халепи. І тоді ну, бренд має взяти відповідальність, і головна людина, яка є там носієм всього, сказати: так, окей, це була помилка, і це не вправа, це ніщо інакше, як саме, ну, тупість, яку ми зробили. І в цьому моменті дуже страшно, тому що, я не знаю, чи у вас таке бувало чи ні, коли вам відбулася помилка, тобі здається, що все, ну, тобто завтра бізнесу не буде, нічого не буде, все, панічна атака, в тебе просто серце стає, холоне, все, ну, тобто фізично відбувається ця реакція, і ти просто розумієш, що все, що ти створював там 10 років, може просто, вибачте, ну, не можна ж тут, да, таке крепке словцо вставлять. Ось, і тоді певним рішенням може бути оця, ну, якби відповідальність, яку ти береш на себе, просто кажеш своїй аудиторії, це помилка, а далі ми йдемо розбиратися. Це якби для мене, ну, хороший вчинок і правильний зворотній зв'язок до аудиторії, але є такі помилки, які допускають бренди, які прям, ну, дуже важко вибачити. І такі ситуації теж стаються, і цікаво, що тоді це може бути програшем.